Це Донецьк, дитинко. Виживаємо як можемо. Може, хоч щось накапає, хоч як-небудь.
Донецьк, який називали містом мільйона троянд, росіяни перетворили на зону відходів та фекалій на вулиці. Бо через відсутність води серед мешканців поширилася практика ходити в туалет в пластикові пакети.
Зливати в унітазі немає як. Звичайна справа. Мешканці Донбасу в унітаз кладуть пакетик, і потім ці пакетики хто нормальний в смітник, а хто ні, викидає під вікнами. З таким борються сусіди.
Колаборант і зрадник України Олег Царьов називає те, за що сам боровся з чотирнадцятого року, катастрофою. А місцеве телебачення Донецька метафорично повідомляє, що Донеччина перетворюється на Африку.
Сьогодні складається критична ситуація з водопостачанням регіону. І ви це можете бачити по стану наших водосховищ. Рівень Верхньокам'янського, Макіївського, Вільхівського упав до критичних позначок.